Всім доброго ранку, мої друзі. Дивіться, які класні огірочки. Бачите? Клас. Ось оцей саме такий величенький. Ось він. Так. І їх тут багатенько. Я вам показую кожен день їх, щоб бачити і вам, як вони швиденько в нас ростуть. Сергій робить нам каву, він сьогодні вихідний. Так, це моя кава, Іріска хоче тут біля мене крутити, щоб її перевернути. Ой. Так. Вчора я десь уснула в 3-й годині ночі. Настільки було спекотно, що це жах.
А,
Я крутилась, крутилась і не могла. Ой, зараз оце ранок, і ми теж от сидимо каву з Сергієм п'ємо.
тоже так.
Я не можу вичухатися. Це, я не знаю, дуже-дуже мені не сподобалось.
Дуже спекотно.
Оця ніч, це щось. Крутилась, крутилась. І я не знаю.
Це даже не так спекотно, як варко.
М? А як це? Варко?
Варко, ну, да, типа жарко, варко.
Варко. Варко дуже.
Парка, пар.
Парко, варко.
Да.
Да. Так, всім доброго ранку, хто з нами буде просинатись. Хто п'є каву, доброї кави.
Доброї кави.
Сонечко ще нема, так щось там.
А, сонечко не вийшло ще.
Хтось щось там мене гукає, чи дітки мої, чи що.
Із-за хмарок. Хмарки невеличкі, хмарки.
Ага. Треба щось нам купити сьогодні, поїсти. Я не знаю, ми сьогодні підемо по курицю, да?
В Lidl, да?
Та, да. Підемо купимо курочку, де підсмажимо її.
Угу.
Чи будемо запікати, може, в духовці? Що будемо робити?
Та й в духовці добре теж.
Може, в духовці? Щось треба буде.
Гаразд, гаразд.
Так? А може, і з картопелькою? Знаєш, що можна картопельку, курочку отак, чисто на лист покласти, да?
О, красота, да.
Засмажити. Ой, трошки туди покласти можна баклажан.
Ага.
Не хочеш? Синенький отак покласти туди на противень.
Я згоден, я згоден.
Згоден? Ну, добре. Тому що Сергій вихідний, і ми не знаємо, що нам сьогодні таке класне поїсти. Знаю. Від такої я спекоти, спекоти.
Да, вообще нема. Нема апетиту.
Вчора я вже лягала спати, і в мене чую щось з горлом. Запершило. Трохи оце ніс, я не знаю, я не заклало, я не могла дихати.
Заклало, да?
Дуже тяжко було. Так, ну добре, будемо просинатися. І вам гарної, гарної кави. Хто буде з нами її смакувати.
Гарно і гарно.
Так. І так, це мені треба буде почистити. Це в мене дівчатка люблять ківі, авокадка на сніданочок. І молочна буде каша. Ось таке молоко в мене, бачите, яке ненатуральне. Хто знає, яке воно. Це не наше коров'яче, так? Так, кашка. Я дуже полюбляю не густу, а таку трошки жидку. Так, де моє масло? Так, мені треба буде масло сюди ще. І трошки цукру. Так, що в мене тут є? У мене є чай, в мене є ще рис, оце мука кукурудзяна, є гречка. Бачите? Гречка, а цукру вже нема. Нема цукру. А ні, ось там трошки я бачу є. Так, мені треба буде ще цукру купувати. Оце все, що є. Так, трошки в мене його. Так, ну я сподіваюсь, мені хватить його. Так. Я люблю солоденьке, дівчатки мої теж. Так, що ще нам готувати на сніданок, я не знаю. Це кашку поїмо. І потім ми підемо в магазин по курку. Курку купимо. Буду смажити її у духовці. Трошки туди добавлю якісь овочі. А ну, що там Іріска хоче? Заходь. Заходь, заходь. Вона не любить, коли двері закриті, і вона усі двері хоче відчинити і туди проникнути. Так. Хай вона трошки кипне і все. І буду я все виключати. Ось. Далі буду займатися хто зна чим. Хто зна чим. Піду приводити себе до ладу. Так. До ладу, до ладу.
Закрите. Нас молоко дуже люблять, тому я купую його дуже часто. Ось. Оце зараз начищу. Іриска, чого ти хочеш? Ти ж і корм їш. Ти ж і корм їш. Ти ж таки не їш. Так, ось тут моя тарілочка, я буду сюди. Поставила сюди, і тут Сергій щось каву пив. Ай-яй-яй, ніхто не протер. Так, по таку водичку вчора Поля купила. Маленькі такі, дуже зручно у сумці з собою носити. Так, і хлібчик у нас є. Мені дуже сподобався оцей хліб. Так, треба тут поприбирати, Сергій просто і каву тут поставив, і все. Ну, тобто, якщо я не приберу, то хто ж буде прибирати? Так, зараз буду начищати тут. Нарізала ось таку порцію. Це Настунька проснулася перша. От, і потім також Полі. І плюс молочна кашка, це буде на сніданок. Нарізала полічки, убрала зі стола. Іриска теж чекає щось. Не знаю, я їй молочка налила.
Блин, что придумать бы, а?
І вона, кстати, його випила. Поля ще у нас спить. Настя вже проснулась, з'їла. Все. А ми будемо теж щось ще готувати на сніданочок. Так, Іриска? Так. Хочеться щось сказати, воно так шумно. Трошки перечекаю. Купили курочку, купили трошки. А що ми купили? Купили картопельку, купили баклажанчик.
Картоплі взяли. Баклажан.
Та щось таке, в общем, купили.
Будемо запікати.
Да, запікати будемо. Та нарешті капусту знайшли. Так, бо той капусти було дуже мало. Я не робила вареники. Сьогодні планую. Ну, я трошки прихворіла, сподіваюся, що я трохи прийду до тями. Ось така буде в нас розпаковка, курочка. Там далі буде в нас сметана, ну кажуть, що це йогурт. Отак. Закрила балкон, а там Іріска. Ой, треба відкрити вон Іріска. Я закрила, щоб не було дуже гучно. Колбаска, хлібчик, яйця. Так, трохи того всього. Та картопелька з синеньким. І соки. Ось такі бутерброди та буду пити з чайком. Чайок ось такий несолодкий. Сергій теж захворів, дітки поки ще ні.
А потім будемо вже розбирати та будемо це робити. Полічка теж проснулась. Папіша, ти будеш зі мною їсти? Бутербродики ось мама наробила. Такі класні, класні, смачненькі.
Угу.
Ми тільки прийшли, диви, яку курку купили, купили картопельку.
Угу. Ого.
Бачиш, мама тільки-тільки зробила, бо думаю, поки я оце зготую, то треба щось нам. Я варила, я вам показувала, кстати, оце ж твоє. Це дитина в мене тільки-тільки проснулась. Воно трошки, бачиш, тут авокадко, тут ківінка, зараз тобі ось виделка.
М. Угу.
Все, можеш їсти, бутербродик, ось отака смачненька.
Дякую.
Все. Тільки я не знаю, ківінку, не Настя з'їла, я щось її не бачу, тільки авокадко.
Вон вона. Вон вона.
Це і все.
Да. Ну, нормально.
А я ж однаково робила її, тобі. Настенька повибрала ківінки, Полі тільки авокадка залишилась. Ну, добре. Все, будемо смакувати. В мене, представляєш, горло і насморк, я захворіла, температура трошки така невеличка є. Зараз я оце так і буду трохи лежати, не знаю. Я вже і парацетамолу випила. Так, ну що, будемо їсти. Всім приємного!